Не байдуже, що буде з моєю країною. Для мене це був природній вибір іти захищати те, що ти любиш.
Всі встали і пішли. Ворога треба подолати зараз і тут, щоб ця сволота не розповсюджувалася по країні.
Наша ненька має дуже велику історію і культуру, які достались нам від наших пращурів. Дуже не хочеться в двадцять першому столітті втратити ці надбання через амбіції недоцарьків.
Ворог зайшов на, до нас в країну і топче нашу землю, боронити нашу країну, наші сім'ї, наші родини.
Щоб наші діти і всі майбутні покоління українців жили в вільній, незалежній, демократичній Україні.
Києвом зрозумів, що іншого шляху у нас немає, крім як піти і стати на захист батьківщини. Хочу захищати і захищаю свою сім'ю, дружину, свою матір, своїх друзів.
За наше майбутнє, за нашу країну, за майбутній мир і процвітання.
А що можна було не піти, так було треба зробити.
Помститися за вбитих людей.
Так це і шанс прийняти участь в знищенні імперії.
Що я зробив правильний вибір. Було йти на фронт і нищити ворога.
Боляче на серці дивитись на те, що Російська Федерація вбиває моїх побратимів та моїх посестер.
Близькі та рідні мали змогу жити в мирі та безпеці.
Там, де панує імперія, ніколи не було і не буде вільних людей.
Якщо тікати від цієї війни по закордонах та всьому остальному, то хто буде її захищати?
Маю честь робити це зі своїми однодумцями, побратимами, тому я тут.
Я воюю за себе, за свою країну, зі своїми побратимами.
Виправити помилки старших поколінь, захистити країну.
Якщо ми не будемо захищати Україну, ми просто припинимо своє існування.
Відкинути всі принципи і йти, йти захищати рідну, рідну землю.
Україна – це моя батьківщина, а я українець.
Російська Федерація веде війну не за територію. Російська Федерація веде війну на знищення української нації та української державності. Де я і мої побратими мають бути? Саме на передній лінії для того, щоб забезпечити перемогу над ворогом на полі бою, щоб на довгі роки запанував сталий мир. І наші діти та внуки ніколи більше не знали, що таке війна.
Разом до перемоги!